Це бельгійська вівчарка Малінуа. Випадково приїхав в гості до своїх знайомих, вони не знали, куди подіти цуценя. Вийшло так, що ми з нею познайомились, вона нам сподобалась, і ми її собі забрали. Вона любить гратись. Це от зараз ви побачили, це для неї максимальне заохочення. Ми тренуємо собак на ігру. І собака, коли вже в дорослому віці розуміє, що від неї треба, правила гри, то ми з нею граємо в схованки. Покликання – пошук живих людей в техногенних завалах, техногенні катастрофи, зруйновані будівлі і природне середовище. Вели підрахунок, 7 людей у неї на рахунку знайдених живих врятованих життів. Ми намагаємось зробити так, щоб собака була в стабільному стані. За рахунок основних інстинктів ми тренуємо собаку, складаємо її побутовий розклад, складаємо її робочий розклад, і гармонія і перекриття всіх основних інстинктів виводить на те, що собака потім стабільно працює і вона виконує наше завдання, і вона навіть сама задає тон, треба щось робити.